Слава Господу нашому Ісусу Христу! Сьогоднішня ця проповідь буде називатися «Дорога додому». Дорога додому. І перш ніж говорити про дорогу додому, варто визначитись, а що для мене є дім. Що для мене взагалі є дім. Є люди, для яких дім – це місце їхнього проживання, це там, де вони народилися, це там, де проходило їхнє дитинство, юність. І вони розуміють, що це мій дім. Ці люди сміло попадають в категорію тих, які можуть сказати, що всюди добре, а вдома найкраще. Де б вони не були, в яких умовах, які є комфортніше, зручніше, краще для проживання, но коли вони повертаються додому, вони кажуть, все-таки це мій дім, вдома найкраще. Таким людям дуже важко поміняти місце проживання, місто проживання, про країну взагалі мовчу. Поїхати в іншу країну, жити для таких людей дуже-дуже важко. Коли ми нашою сім'єю могли поїхати десь в якусь подорож чи поїхати на якийсь відпочинок, і коли дорога нас вела додому, ми завжди з полегшенням говорили: нарешті рідні бардаки. Нам так хотілося повернутися. Я не кажу, що там завжди реально були бардаки, но це наше рідне, це наш дім. Для когось є люди, які взагалі не прив'язані до місця. Взагалі не прив'язані до місця. Вони не прив'язані до місця праці, вони не прив'язані до кола друзів, їх не тримає ніщо, їх не тримає культура, їх не тримає звичаї, їх не тримає мова. Їм дуже просто переїхати на проживання в другу місцевість, навіть в другу країну. Є люди, які навіть спеціально це роблять і кажуть, ну, щоб змінити обстановку. Є таке. Якщо це люди сімейні, то для когось дім – це там, де її чоловік, його дружина, де їхні діти. І тут не залежить, де б вони проживали. Головне, щоб біля мене були моя сім'я. І там, де ми будемо разом, там і буде наш дім. Коли люди молоді, які недавно одружилися, не раз говорять один одному: дім там, де ти.
По-різному, різні люди різне вважають своїм домом. Зараз в Україні в час жахливої війни, війна в багатьох забрала їхній дім, місце, де вони народилися, де проходило їхнє дитинство, де їх любили. Війна забрала їхніх рідних, їхні сім'ї. Що для таких людей має стати домом? Це важко. Це важко. Знаєте, Біблія, автор послання до євреїв, описує людей, які багато подорожували по тій земній долині, і вони вважали себе пілігримами і мандрівниками. І цих людей не тягнуло повертатись туди, звідки вони вийшли. Тому що, каже Слово Господнє, вони розуміли, що тут на землі вони не мають дому. Тому що вони глибоко в серці своєму вірили і розуміли, що їхній дім на небі. Колись був такий гурт «Назарянин», вони співали пісню, яку я дуже любив, «Мій дім на небі». Дім. Що для мене є дім? Знаєте, є такий цікавий момент, я не знаю, хто з вас помічав, але чомусь дорога додому, вона є коротша, ніж та ж сама дорога, яку ми долали, їдучи з дому. А коли ми, тільки коли відбулася деокупація, ми їздили в Бучу, в Ірпінь, в ті сторони. І дорога по кілометражу там займала нам ті самі кілометри Новояворівськ-Буча, Буча-Новояворівськ. Ну чомусь Буча-Новояворівськ дорога була коротшою, ніж Новояворівськ-Буча. Чомусь так є дорога додому. Що би не було твій дім, дорога додому, вона є чомусь легша, вона є чомусь швидша, тягне додому. Так буває зазвичай, не завжди, не завжди, не завжди, на жаль, не завжди. І ми знаємо з життя, знаєте, є такі моменти, коли в сім'ї немає ладу, коли між чоловіком, дружиною немає ладу.
то хтось з них не спішить додому, не хочеться додому. Хочеться подовше затриматись на роботі, хочеться знайти собі в гаражі якесь заняття, щось розбирати, збирати машину, тому що не хочеться йти додому. Коли мої діти підростали і себе часом неслухняно поводили, ну як діти, особливо якщо це було під час богослужіння, я їм міг навіть під час розбору слова накивати пальцем, сказати: «Дома я буду мати з вами серйозну роботу, розмову». І вони, знаєте, потім признаються, вже тепер згадують ті моменти і кажуть: нам очікування тої розмови <laughs> було страшніше, ніж сама розмова. І нам було страшно йти додому. Нам так не хотілося йти додому, бо там нас чекає серйозна розмова <laughs> з татом. Буває по-різному. Коли ми читаємо Слово Боже, ми згадуємо історію одного Божого чоловіка Ездри. Коли він зараз з багатьма тисячами, тисячами людей проживають на чужині в місці їхнього полонення, їхнього вигнання, і приходить час, сповняються ті часи, коли вони можуть повертатися додому. Вони можуть повертатися на рідну землю. І важко уявити, яким серцем Ездра і ці люди поверталися на землю, яку хтось з них, десь їхні батьки залишили 70 років тому. І вони розуміють, що там зруйнований храм, місто. І в них величезна місія всьому цьому дати життя, підняти з руїн, відбудувати. Ми йдемо додому, дорога додому. Я собі не можу уявити, от коли ми читаємо історію, 10 людей, невиліковно смертельно хворих, зустрічаються на своїй дорозі з Ісусом Христом. І Христос говорить: ідіть, покажіться священникам. І коли вони йдуть, вони побачили, що проказа їх залишила, вони ісцілені. Вони можуть повернутися в свої доми. Я не знаю, з яким серцем вони летіли в свій дім. Дорога додому. А знаєте, не в кожного така була дорога додому. І коли ми читаємо один з таких моментів з життя Давида, коли він теж повертається додому, але вже здалека він бачить, що місто, там, де його сім'я, де сім'ї його друзів, бойових товаришів, горить, здалека видно згарище над містом.
Що могло бути в серці Давида? Які тривоги були, з яким серцем він повертався в цю місцину? Думки ми сьогодні чули, що там тільки могло роїтися, а де мої рідні, а де діти, що з ними, місто згорене. І дорога додому зовсім не така, як в тих, які зцілились від прокази, і як в Ездри. Ми читаємо, яка була дорога додому в Якова після багатенно років, коли він залишив свій дім, пішов звідтам. І здається, отут його дружина, отут всі його діти, отут вся його сім'я з ним. Но все рівно його дім там, десь там, там, де він народився, там, де його рідна земля, там його рідний народ. Його тягне туди. Він нудьгує про цю землю. І він з сім'єю повертається туди. Ну, хто читає Боже Слово, знаєте, з яким серцем. Там його чекає розлючений брат, і це питання не вирішене. І він з тривогою повертається, якою буде ця зустріч. Помилує мене брат, простить мені брат, сім'ю мою пощадить. Як це все відбудеться? Молиться, плаче, шукає лиця Божого, ніч не спить. Стоїть на молитві перед Господом. Дорога додому. Дорога додому. А блудний син. Яким було його повернення? Які думки були в його голові, в його серці? Дорога до рідного дому, но така непроста. Якою буде зустріч? Чи простить мені мій батько? Чи прийме мене мій брат? Ким я повернуся в свій дім? Дорога додому буває така різна. Євангеліє згідно Луки, 23 розділ, з 26 вірша. Цей відривок називається «Путь на Голгофу». А як його Ісуса повели, то схопили якогось Симона із Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей, жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити.
А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. Ісус іде на Голгофу вулицями Єрусалиму. Хто був в тій місцевості, а можливо, хто проходив, є така можливість пройти відеоекскурсію Єрусалимом, цей шлях, він весь час, весь час, плавно, поступово йде вверх, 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 вверх. І от цими вулицями, стікаючи кров'ю, Син Божий, падаючи під хрестом, іде на Голгофу. Це дорога страждань. Її називають Віа Долороса, дорога страждань. І знаєте, десь роздумуючи над текстом, прийшла така думка. Ця дорога страждань, це була дорога Ісуса додому. Кілька годин перед тим Він зібрав учнів і сказав: я йду до Отця. Я йду додому. І от цей шлях його додому проходив через Череповище. Його шлях додому проходив через Голгофу. Шлях додому. Ну, такий тяжкий. Дорогі мої, я хочу, щоб кожен з нас, ми пам'ятали, ми розуміли, дорога додому, в кожного з нас ця дорога своя. Ми тут на цій землі, ми мандрівники, ми подорожуючі, ми пілігрими. І в кожного з нас буде своя дорога додому. Я не знаю, якою буде наша земна мандрівка на цій землі. В кожного з нас вона буде складатися по-різному. Дні нашого мандрування по цьому лицю землі. Щоб ми пам'ятали, що ця мандрівка все рівно це наш шлях додому, а наш дім там, де наш Господь Ісус Христос. Пам'ятаємо про це, який би не був цей шлях додому, в когось легший, в когось дуже нестерпно важкий. Дорогі друзі, це шлях додому. Там нас чекають. Там нас чекає той, який сказав свого часу: я йду приготувати вам місце. Ви знаєте, серед нас є немало людей, які провожали від цієї землі своїх рідних. Вони вже вдома.
А ми ще в дорозі. Хай Господь благословить, дорогі мої. Хай Господь благословить, щоб ми завжди пам'ятали і жили цим. Мій дім на небі, де мене чекає Господь. Піднімемося для молитви.